Добрий день всім, хто завітав до прес-центру «Главкому». Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні будемо аналізувати стан нашого суспільства. Будемо говорити про ті інформаційні вкиди, еф бе-дискусії, які розводяться досить так активно. Останній тиждень був таким досить агресивним, потрясним. Ось цього питання такого рефлексивного характеру. Пане Олеже, як ви оцінюєте, і що це взагалі от було останній тиждень такий? Народ був збурений.
Насправді народ збурений щотижня, просто він не пам'ятає, що було минулого тижня, а тим більше у нас вже пройшли, пройшли новорічні свята, а що було минулого року, взагалі важко згадати. Новина ж живе переважно дні три, і якийсь емоційний слід неї приблизно тиждень, тому циклічність правильна. Але таке відбувається постійно, а якщо це накласти на якісь більші цикли емоційні, то ми побачимо, що період романтичного захоплення і піднесення він зміняється цілком природньо певними депресивними станами і посиленням тривожних очікувань. Але на фоні цього з'являються різні додаткові теми, які ці стабільні достатньо стани роблять новинами. І у нас створюється ілюзія, що щось відбувається. Сьогодні якраз, до речі, день народження відомого американського психолога Джеймса Гібсона, це не актор, не Мел Гібсон, а Джеймс Гібсон. Він був сторонником так званої еволюційної психології. От він говорив, що вплив на людину значно більше справляє його безпосереднє оточення, аніж якісь впливи, які мають такий, значить, сугестивний, навіювальний характер. І коли ми говоримо про наші власні депресивні стани, про колективні негативні переживання, то цілком органічно для людини наділяти зовнішні сили магічними і абсолютними впливами, таким чином знімати з себе відповідальність чи зі своїх ближніх, чи оточуючих, чи свого там уряду, знімати відповідальність за, за те, що з нами відбувається. Тому цілком природньо, що ми говоримо періодично про те, що нами маніпулюють, на нас впливають, у нас війна, це все правда. Нас, нами дійсно маніпулюють, на нас впливають. Питання в тому, чи наскільки ми на це реагуємо і наскільки ці реакції несуть за собою поведінку, оскільки мета всякого інформаційного впливу є зміною поведінки. Можливо, крім журналістів, бо для них важливо сам факт е, оприлюднення певної інформації. Тому е, Коли ми говоримо про деструктивні впливи Росії в інформаційній мережі, то треба зрозуміти от наступну річ. Будь-яке колаборантство в будь-якій країні під час будь-яких воєн, воно ж спиралося не на людей, яких привозять з собою в окупаційному обозі, а людей, які завжди жили на цій території, тільки мали інакші політичні погляди, інакшу точку зору, і сприяли чи сприяють окупантам в їхній діяльності. Інформаційна агресія, чи точніше, інформаційний вимір фізичної агресії має абсолютно ті самі параметри, і він спирається на людей, які вже жили в цій країні, які не згоджувалися ніколи з її існуванням і способом її самореалізації. І, відповідно, вони виявляють свою поведінку в певний деструктивний спосіб. Інформаційні впливи, які здійснюються проти України, вони мають на меті швидше підбадьорення і додаткову мотивацію цих людей, аніж впливи рекрутування інших людей. Тому я е, хотів би звернути увагу слухачів і глядачів е, мого виступу на те, що якщо у людини є якісь переконання, які є відмінні від деструктивних, то вони не можуть бути об'єктами інформаційних впливів. То у них не міняється поведінка, ви можете бути в цьому сенсі абсолютно спокійні. Але якщо ви відчуваєте е, зневіру, відчай, е, якісь інші негативні емоції, то їхні причини лежать поруч з вами. Не треба виносити їх за межі власного буття, тому що цілком можливо, що все значно простіше, ніж вам здається. І ми, зверніть увагу на такі дві обставини. У нас дві теми зараз було зараз в мережах. Одна точно вкинута, інша трошки змодерована. Перша тема – це еміграція, яка була абсолютно, можу компетентно сказати, вона була вкинута і змодерована російською агентурою. Це моніторинг з метою виявити можливість соціальної динаміки і далі на базі, на базі цих реакцій вже, відповідно, наприклад, впливати на Польщу або впливати, скажімо, на деструктивні аспекти українсько-польських стосунків, посилювати їх. Це дуже важлива зараз для Росії тема, вона активно реалізується і, в принципі, достатньо успішно.
А тема безвізу, можливо, це теж має вплив, щоб інші країни, ну, якби оскільки ми в очікуванні отримання безвізу, і тема еміграції, яка у нас тут розвернулася.
Ні, ні, тема безвізу існувала, існувала, існувала завжди. Вона е, має більше відношення, як не дивно, до теми мови, бо це тема, як я називаю, релігійного характеру. Вона не має нічого спільного ні з політичною реальністю, ні з, ні з, ні з законодавством.
Ні. Я мала на увазі те, що розгорнута тема міграції – це вплив не настільки на нас внутрішньо, як на Є С, яке має прийняти рішення щодо України до без, без, безвізу. І одним із застережень, яке вони висловлюють, це те, що от українці масово поїдуть до них туди, будуть виїжджати.
Ми дуже сильно перебільшуємо свій вплив на Є С, особливо з точки зору того, що у нас говорять. Є С нами цікавиться тільки в тій мірі, в якій воно може Які, в якій, в якій мірі цей інтерес сприяє власному існуванню Є С і парламентських асамблей і інших інституцій. Це бюрократична структура, яка, у якої не тільки одна Україна, у якої купа таких проблематичних місць у світі, в, в Європі. І у нас тут трошки манія величі, що ми тут впливаємо на Є С, на ООН, на Трампа, на все ми впливаємо. Ми, звичайно, існуємо в цьому просторі, але в своїх пропорціях. Тобто, крім того, треба розуміти, що, власне, мовний бар'єр, і навіть не мовний, а понятійний смисловий бар'єр робить неможливим ці впливи ні в один, ні в другий бік. Ми дуже емоційні і дуже, сказати, духовні люди, що дуже важко перекладається англійською мовою.
Друга тема, яка розкручувалася, ви вже зауважили, це було питання мови, і ви зауважили, що вона була зрежисована ким?
Ні, я сказав, що е, питання еміграції було зрежисоване. Це, це безумовно. А питання мови я чую останні двадцять п'ять років, починаючи з Товариства української мови, яке існувало ще до створення Народного руху України, і воно існує в такому вигляді вічно. Це вічна тема. І тому я називаю цю тему квазирелігійною, оскільки вона має характер вірування і віри в те, що ця е, функція є абсолютною і, і визначальною, і з її там реалізацією дуже багато чого, чого вирішиться. Частково це так і є. Тобто перехід, системний перехід на українську мову дійсно встановлює певний понятійний фільтр по відношенню до російської інформаційної агресії, дійсно якось структурує людей а всередині цього, цього інформаційного простору по типу подібності, але при цьому, звичайно, лишається за, за дужками той масив соціальний, який про це, наприклад, нічого не знає. Тому ця дискусія в достатньо вузькому сегменті відбувається. Крім того, вона, ну, є три законопроекти, я не буду їх аналізувати, бо я не юрист і, і, і не політик. От. Але якщо вони розроблені в рамках діючого законодавства і європейського, то тут немає, немає предмету для драматизації, вони або будуть прийматися, або ні. А от вже їхнє запровадження, оцінка і поведінка людей згідно цього законодавства, ну, я думаю, що буде така сама, як стосовно будь-якого іншого. У нас же є правила дорожнього руху, є, але тільки ніхто їх не виконує. Тому е, суворість будь-яких законів завжди компенсується необов'язковістю їхнього виконання. Я тут абсолютно не переживав з цього приводу, тому, тому ця дискусія має, скажімо, релігійно, е, е, морально-етичний характер. Вона потрібна, вона важлива, вона має трошки інший рівень, інший рівень напруженості, але в неї так само переносяться всі ті соціальні очікування, які, ну, не мають грошового еквіваленту. А про мову можна говорити без грошей, на жаль.
А ви сказали, що останні двадцять п'ять років ви спостерігаєте ці мовні всплески. А з якою метою цю тему витягують весь час на гора? Коли треба щось вкрасти, щоб відволікти увагу громадян?
Ну, це, я повторюся, там ніяка тема не може бути винята спеціально.
Завжди береться і посилюється в суспільстві та тема, яка дійсно людям болить, чи є певна критична кількість людей, які хочуть про це говорити, мають потребу. Ця потреба може роздмухуватися до непропорційних величин і дійсно витісняти якісь, не знаю, питання. Є декларація, яка благополучно зникла з інформаційного простору, зрозуміло чому. А питання корупції, питання блокування Сходу, питання прав людини, багато різних питань, таких більш актуальних, більш приземлених, коли ну, влада хоче спитати, а де гроші? А тому ці от вічні теми, де ніколи не буває остаточного рішення в них, вони можуть тривати нескінченно, і це дійсно швидше, я би сказав, на внутрішню потребу працюють, ніж, ніж на зовнішню. Тому що якраз мовна, мовна тема для окупанта, вона не є вигідною до розкрутки. Це дійсно, це момент блокади. І дійсно з інтенсифікацією українського сегменту в інтернеті тролів російського характеру англійського стало менше, бо їм важко полемізувати, ну, з україномовними людьми, тому що їх этому не учили. Ну, тут, тут, тут складно, це ж теж треба тонко якось працювати.
Ну, російська пропаганда вже говорить українською.
В російському сегменті воно якось ще, ще діє. Але в українському сегменті цілком з'явилися свої е, політично орієнтовані, значить, групи цих тролів, які працюють. Тут у нас все вже, вже все своє, ми вже все маємо в себе вдома.
Ви сказали про те, що м, кожних три, ну, якби, щось досить часто ці інформаційні вкиди робляться з тією чи іншою метою, а от на ваш погляд, якого характеру ці вкиди, яка тематика є найбільш, ну, прийнятнішою для вживляння?
Будь-яка. Звучить парадоксально, але все, що є предметом, може бути предметом конфлікту, а ми знаходимося в конфліктному часі, в конфліктному середовищі, в військових обставинах, все може бути темою конфлікту. Для того, щоб створити конфлікт, його треба персоналізувати. Це, звичайно, через соціальні мережі легше робиться, тим більше, що сьогодні це репрезентатив, вже репрезентативна аудиторія, це десь близько семи мільйонів людей в Україні. І якщо ми маємо якихось яскравих там блогерів, персон, там, зрада, перемога чи так далі, вони модерують ці теми і народ підхоплює, тому що це такий спорт, знаєте, боліють за одну команду, за іншу, програли, виграли, і, значить, відбувається відповідно дійство. А що відбувається за межами цього, цього стадіону, знають тільки ті, хто це влаштував.
Інформаційні вкиди де легше приживаються? В соціальній мережі у вигляді якоїсь там думки чи через ЗМІ?
Треба розрізняти дві, два, два напрямки. Є інформаційні операції, є психологічні операції. Інформаційні операції передбачають дійсно роботу в інформаційному просторі, і переважно це засоби масової інформації.
Тому що це частина пропаганди, а пропаганда не передбачає зворотнього зв'язку. Агітація передбачає зворотній зв'язок. А пропаганді важлива просто певна декларація, масивність і, так сказати, не, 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 неоскаржуваність меседжа, який, який говориться. Тому в основному через засоби масової інформації. Мережі і, і тролі підхоплюють це діло і розкручують, посилаючи, або навпаки. Тут є така білатеральна система. А психологічні операції робляться через агентів впливу, або які е, працюють, як правило, комплексно. Такий бригадний метод. Ми бачимо, що там ті чи інші депутати якоїсь одної політичної орієнтації, вони раптом починають говорити про одне і те саме. Бо підтримують якусь одну ініціативу, як у нас було з відомим матеріалом Пінчука. А, і тут раптом, значить, почав, плеяда людей почала це діло обгов-, начебто обговорювати. Тобто обговорення – це така форма прихованої підтримки. Це психологічна операція.
Хто, на ваш погляд, піддається найбільше впливу? Який портрет людей? Це інтелектуали, чи це все ж таки там середнячки, чи люмпен?
От традиційні точки входу – це жінки і діти. Це завжди. Це, це і предмет, це інструмент дуже добрий. Ми знаємо це ще з чотирнадцятого року, з початку окупації агресії. І це маркер, це те наше суспільство, яке, ну, має гуманітарні засади свого функціонування, легко ведеться, і це болючі речі. Плюс це ті, ті сегменти суспільства, гендерні, вікові, які засадничо хочуть комунікувати з іншими. Жінки хочуть щось розповідати, розказувати, це, це за безплатно. Діти, діти теж. Наприклад, недавно в Мі шість британська розвідка оголосила конкурс в Британії серед дівчат-підлітків на інтернет-працівників, оскільки вони дослідили, що в сегменті з тринадцяти до п'ятнадцяти років вони найбільше часу проводять в соцмережах. Це офіційно легальний відкритий конкурс, там, значить, групами по школах вони там змагаються між собою спочатку у вигляді змагань. Переможець школи отримує тисячу фунтів премії, комп'ютерне обладнання. Ну, така от відкрита допомога, така територіальна оборона, я би назвав би це комп'ютерна. Оце сегмент. Люди, з, які пережили військову травму або посттравматичний стресовий розлад, вони є, звичайно, вразливими, хоча ним, ними важко керувати, вони на своїй хвилі, і у них є вже свої, свої певні переконання, це і добре, і погано, але вони не дуже маніпульовані. І, звичайно, і корумповані політики, це, це, ну, це дорого, але це ефективно.
А то якось захиститися от можна від цих інформацій?
І, безумовно, досить просто, треба мати свої переконання.
Як навчитися розрізняти?
Це найпростіше. Чим складніші поради і рекомендації по протидії, тим вони менш ефективні, як правило. Це, як, знаєте, як, як, як на фронті, ну, проста зброя працює надійніше. Вона, може, не така гарна і така високотехнологічна, але вона стріляє і вона, і вона, і вона діє. Тому якщо ви маєте власні переконання, причому це може бути, бути релігійні переконання, може бути патріотичні, але якщо ви структуровані і ви поясните собі світ в логічних для вас і переконуючих аргументах, ви захищені від зовнішніх впливів, ви самодостатньої людини. Оце головна запорука. Все інше допомогове. Бо е, є е, і в людській природі така риса, як віктимна поведінка. Ми хочемо, щоб на нас, значить, ну, не нападали, не так же сильно, щоб нас подавали, але щоб нас, на нас понападали, а ми їх потім перемогли. І в суб'єктивному вимірі таке, ну, на побутовому рівні часто з людьми трапляється. Тому люди скандалять, тому люди сваряться, тому вони конфліктують, бо таким чином відбувається процес, в якому у них підвищується самооцінка. Оце є хороший привід для маніпуляції людьми. Якщо ви людям підвищуєте самооцінку за рахунок похвали їхніх хибних дій, ви можете ними керувати. Це трошки довший процес, а в час, справа в тому, що в часи війни вся інформація е, циркулює втричі швидше. Тому у противника не так багато часу на довгі впливи. У нього багато грошей і можливостей, це правда, але він, ну, воює на, на широкому світовому фронті інформаційному. Ми для нього важливий е, сегмент, але ми точно, ну, не, не самий важливий. Да? Є там Сирія, є Трамп, є багато цікавих речей для, для, для Кремля, крім нас.
Українське суспільство сучасне, яке більш придатне для маніпуляцій, чи все ж таки у нас війна і так ну, там, революція вже, певно, створила якісь переконання у вигляді як щеплення? Ну, я романтична, так, я знаю.
Я зрозумів, це хороше питання. Українське суспільство виглядає як дуже е, зручне для маніпуляції. Це велика пастка. От з початку незалежності людське суспільство виглядає м'яким, недосконалим, романтичним. І на це, ну, Москва періодично ведеться. І до якогось моменту воно починає працювати, а потім щось стається, і воно не працює. Довго, довго аналізувати подробиці, але це, ну, теж називається національним характером. Якщо дуже коротко якось символічно пояснити, то, скажімо, там російська свідомість на колгоспна, то має бути голова колгоспу зверху, а українська дійсно хутірська, де е, різні хутори будуть е, чинити спротив так, як вони собі знають, як було і в часи Другої світової війни, власне. Тому е, е, початки інвазії е, на хутори, дійсно, там ворожа армія може заповнити цей простір досить легко, але далі починаються проблеми. Тому е, українське суспільство має відпорність, але за рахунок, власне, блокади своїх зовнішніх і зовнішньополітичних активностей, через, ну, тут через недосконалість, воно не може вийти на інший рівень е, спротиву, на жаль.
Партизанська війна так, з цим у нас прекрасно. А от далі є проблеми.
Тобто ми, ми, ми легко щось здобуваємо, але нам важко все це втримати.
Ні, ми, скажімо так, ми, ну я вам розкажу улюблений анекдот, який я на лекціях іноді читаю про УПА. В часи п'ятдесяті роки, коли УПА вже було в підпіллі в лісі, вони по ночах ще верталися в села і, відповідно, агітували селян за Україну, розказували, і потім в кінці лекції перепитували, чи вони правильно зрозуміли, що їм розказують. І от в кінці такої лекції питають селянина: ну от скажи, Іване, ти коня за Україну віддаси? Каже, коня віддам без питань, тому що зрозумів, що це Україна це святе, над усе. А корову віддаси? І корову віддам. От ти який же хороший ти українець, молодець. А свиню віддаси? Ні, свиню не віддам. А чому? Ну, бо корови і коня в мене нема, а свиня є. От. Е, оце, е, я думаю, з тих самих часів у нас цей алгоритм якби буття є. Ми дуже легко віддаємо, в тому числі ворогу. <laughs> Того, чого у нас немає, він думає, що це воно у нас є. Він це легко завойовує. От. А воно його у нас і не було. А вже свиню будемо воювати до останнього.
Хочеться ще також розпитати у вас таке питання. Якщо вже суспільство, якась певна група людей та піддається на певні маніпуляції, ведеться, так би мовити, ну вже вживаючи жаргон, на певні інформаційні вкиди, та, тобто якби рефлексує на них, реагує.
Хоч, хоче вестися і ведеться.
Які біохімічні процеси відбуваються всередині цієї групи, які наслідки можуть бути?
По-перше, вона неоднорідна. І люди, які отримують за це гроші, є агентура, яка тут просто працює, є корисні ідіоти, для яких це є підвищенням самооцінки і таким чином вони думають, що роблять щось хороше. Це найефективніше, до речі, середовище для використання в цілому світі. В цілому світі. І е, є дійсно люди, які хочуть піддаватися впливам. Таке теж є. Кожен гіпнотизер знає, що якщо він проводить сеанс естрадного гіпнозу, чим більший зал, тим більше шансів, що він вибере собі людей, які заснуть, значить, там, на його, значить, сильний окрик чи, чи наказ. Їх приблизно там одинадцять-сімнадцять відсотків в великих аудиторіях завжди існує. І тому якби це весь цей чар гіпнозу спрацьовує. Суспільство приблизно те саме. Є певний сегмент людей, які е, піддаються е, тупій пропаганді, бо у них, ну, вони на це запрограмовані з різних причин внутрішніх. Оце така сегментація приблизно.
А які це внутрішні причини? Низька освіченість, відсутність критичного мислення.
Ні, як, як правило, це особисті проблеми. Тут е, дуже багато соціальних речей і суспільно важливих на практиці вони зводяться до суми, ну, кажучи науковою мовою, особистих фрустрацій і, і поразок, коли людина драматизує, реально драматизує в своєму власному житті, то вона є дуже вразлива для маніпуляцій ззовні, бо вона демонструє свою беззахисність, вона декларує якби крик про допомогу, мовчазний такий. І це видно. Видно тим, хто хоче впливати, хто хоче маніпулювати. Кожні вибори на цьому побудовані.
Кожні українські вибори є та сама інформаційна війна, тільки, ну, всередині, всередині країни. І в, в кожній країні так. Тому технології, які використовуються противником, не ті самі, що в що в виборчих технологіях. Та сама корупція, тільки там замість лавочок, там, ну, якісь, якісь, якісь качельок, якісь інші, інші речі. А є люди, які, які за ідею, люди, які, ага, я зроблю своєму ворогу, значить, гірше, буду працювати з цим. Ворог мого ворога, мій друг і так далі. Ну, такі, такі параметри.
Я хочу трошки з вами посперечатися. Ви зауважили, що особисті переконання людини роблять її захищеною від впливу, скажімо так.
Угу.
А чи не може так, що той маніпулятор, той, хто хоче вплинути, дослідить людину, з'ясує, які в неї є переконання, і цими ж переконаннями, та, на них пограти і якби...
Угу. Є, я зрозумів, є різниця між переконаннями і догмою. Переконання – це динамічна система. В рамках того, що ви, е, ну, як, як динамічний захист на броні танка, да, військові люди знають, що, що це означає. Е, догматиками, звичайно, дуже легко керувати, і це теж те, кого я називаю корисними ідіотами. У них теж є переконання. Але це приблизно як, ну, такий стовп серед чистого поля, який, звичайно, зіпхнути прямо неможливо, але цілком легко обійти з будь-якого боку. Це можна використати. Тому одне з завдань противника – догматизувати людей з переконаннями. Це правда. Загнати їх в кут безкомпромісності, рішучості, що вони, значить, вмерли, їм поставили пам'ятник. Це мета противника.
Можливо, у вас є запитання, уточнення? Немає?
Ну, що тут скажеш?
Ну, одним словом, так песимістично ви так.
<laughs> Ні, навпаки. Ваше питання якраз підтверджує мої слова в тому сенсі, що коли я кажу про позитивні речі, ви їх бачите як, як песимістичні. Це означає, що у вас установка на те, ну все одно ж все, як у нас все драматично. А у, у різних людей по-різному.
Зрадо, зрадофіли. Ми ж не віримо в перемогу, ми віримо більше в зраду.
Ні, термін зрадофіл вживається, вживається стосовно ставлення до, до чинної влади президента, він має локальний сегмент. А е, фінансова системна криза в країні, вона періодична. Ми ж говорили це перед, перед початком прес-конференції, згадайте дві тисячі четвертий рік. Все, значить, революція, там, помаранчева і так далі. П'ятий, зрада, зрада, зрада. Що далі було? Криза восьмого року. Скільки часу пройшло? Приблизно той самий період. У нас соціальна динаміка та сама, просто, ну, нам неприємно згадувати, що було тоді те саме. А я пам'ятаю, що було в дев'яносто першому році те саме. І ще було там і Україна без Кучми і так далі. Всі ці процеси вже бували. Два-три роки, потім йде спад, депресія, розчарування, фінансова криза, з якою користаються інші політичні сили, і починається вже спочатку. Ну, так, так суспільство розвивається. Треба дивитися на ці цикли і розуміти, що все, все буде непогано.
Ну, але у людей коротка пам'ять. Ми не пам'ятаємо те, що вже було у нас вчора.
Ну, це форма захисту. Люди не хочуть пам'ятати неприємного, їх же не можна цьому звинувачувати. Ну, не хочуть вони пам'ятати. Ви їх не, не, не змусите. Людину нічого не можна змусити насправді. Або е, зробити ви, вона робить вигляд, що вона згоджується.
Весь час апелювати до історичних прикладів, в яких ми згадуємо тільки про е, свої поразки героїчні, е, некоректно. І, і у суспільства з'являється відпорність і до історії, і до спогадів, і взагалі, взагалі до всього, до всього, до всього. Це проблема навчання, проблема того, на що ми орієнтуємося в своєму житті, в своєму бутті. Ми орієнтуємося на цінності, які лежать поза нами, і абсолютно ігноруємо можливість створити якусь цінність всередині себе, своїх близьких, своєї родини. Якщо ви не можете створити Україну там з, довкола себе в своєму власному домі, то ви не можете створити нічого. Нами керують люди дуже часто, які в житті цвяха в дошку не забили, але точно розказують, як треба зробити економіку. <laughs> Розумієте? Тому, коли е, я закликаю людей створювати гармонію і порядок спочатку в себе в голові. Ви тоді хоча б будете переконливі, переконливіше говорити з іншим, вам повірять. Бо людина, чи журналіст, чи експерт, чи політик, коли він говорить, і в нього в очах видно, що у нього в голові повний безлад і, і хаос, а він закликає нас до порядку, справедливості і розуму, ну, ніхто, ніхто ж не повірить. Я про це.
Будуть, колеги, запитання, уточнення? Чи вам все зрозуміло, все ясно? Тоді що ж, будемо дякувати пану Олегу, дякуємо, що знайшли час, можливість на оптимістичній ноті.
Так, все, все буде добре. Звичайно.
Завершуємо нашу прес-конференцію.
Дякую. Спасибі.
Побачив в Фейсбуці, скористався нагодою просто прийти привітатися.
А ми тільки про вас говорили, я там для вас маю звіт черговий, там у С П я зараз вам віддам.
Я ж побачив питання, кажу про динамічний захист, ти не знаєш, не знаєш, що робити.
Вчора ходив тут по, по,